І так, MAD. <clears throat> Давайте крайнє перекриття візьмемо, якщо буде мінус. 2, 1. Крайнє перекриття тут взяв по маду. Крайнє, останнє, 100% останнє перекриття взяв по маду. Якщо буде плюс, буде супер. Якщо буде мінус, то вже точно піду з даної ситуації. НГН, давайте глянемо. НГН. Да, НГН дуже якісна ситуація. Давайте фіксу приготував. НГН, час експірації 23:29. От така ситуація була би зразу. Я би взагалі без проблем відпрацьовував. І так, час експірації 23:29, НГН, USD готовність. Блін, я надіюся просто, що дадуть зараз точку входу. Ще до 23:29 я би фіксою лупанув. 23:29, час експірації, НГН USD готовність. Дадуть точку входу чи не дадуть? Добре, там поки що MAD відпрацьовує, це радує. Ага, вже не відпрацьовує все MAD. Окей, що там по маду? MAD, залишається 3 секунди, 2, 1. MAD забираємо плюс з любих точок входу.